Доброго дня, шановні колеги! Вітаю вас на каналі Валерія Марценюка. Сьогоднішній виступ я присвячу такій цікавій темі під назвою "Про пенсійні касти в Україні". Пенсії громадян України періодично збільшуються завдяки їх перегляду та індексації. Розміри виплат у дві тисячі двадцять четвертому році середня пенсія в Україні зросла на чотириста гривень, з п'яти тисяч трьохсот до п'яти тисяч семисот гривень. Тому окремі пенсіонери України все ж отримали деякі збільшення розмірів пенсії завдяки її індексації. Ну, на вісім відсотків при обіцянки влади все-таки перед тим були надати тринадцять відсотків. Втім, не усі пенсіонери відчули ці зміни на своєму столі. Також підвищення пенсійних виплат сприяння нарахування додаткових надбавок окремих категоріям пенсіонерів. Про це також повідомляло Пенсійний фонд України. Так, наприклад, пенсіонери з погіршеним здоров'ям можуть отримувати доплати додаткові. Для цього необхідно особисто звернутися до Пенсійного фонду України з відповідною заявою. Особа, яка претендує на цю надбавку, має проживати на самоті, потребувати догляду сторонніх осіб, соціальних працівників. І це стосується пенсіонерів, які досягли вже віку вісімдесят років. Ця доплата становить сорок відсотків від прожиткового мінімуму для інвалідів. <clears throat> Наразі розмір цієї суми становить дев'ятсот сорок чотири гривні. Україна, українці старші за сімдесят років можуть також отримувати вікову надбавку, якщо їхня щомісячна виплата становить менше, ніж десять тисяч триста сорок гривень тридцять п'ять копійок. Ця надбавка з часом не зростає, ну, якщо маєте менше, ніж десять тисяч триста сорок гривень. Зараз її розмір такий. Пенсіонери від сімдесяти до сімдесяти чотирьох років включно отримують доплату триста гривень, від сімдесяти п'яти до сімдесяти дев'яти років включно чотириста п'ятдесят шість гривень, ну а від вісімдесяти років до п'ятисот сімдесяти гривень. Доплати за віком додається до пенсії автоматично, тобто звертатись вам спеціально до пенсійного фонду для цього не потрібно. На противагу вище названому покращенню пенсійного забезпечення на інтернет-порталі Фокус було доведено до відома пенсійного загалу про існування в Україні окремого касти пенсіонерів, які у дві тисячі двадцять четвертому році збільшили пенсію більш як на чотири тисячі гривень. Як з'ясувалося, це зростання торкнулося колишніх суддів різних інстанцій. Це від районної інстанції, далі апеляційні, окружні суди, касаційні суди, Верховний суд України, Конституційний суд України, ну, інакше кажучи, всі судді в Україні. І які після <clears throat> проведення перерахунків почали отримувати середні виплати в розмірі більше ста чотирьох тисяч гривень на місяць. <laughs> Причина такої цікавої дуже ситуації полягає в тому, що ці категорії українських пенсіонерів за <clears throat> якісь невідомі їх заслуги, ну, напевне, корупційні схеми та хабарництво, пенсії нараховують за особливою формулою, яка стосується виключно тільки людей цієї професії. Звідки взялася формула? Детально про цю подію <clears throat> я буду розповідати у своїх відео під загальною назвою «Конституція України. <clears throat> Двокрапка. Гарна казочка, але не про нас». Якщо в двох реченнях, то суть полягає в тому, що Закон України про покращення пенсійного забезпечення за номером двадцять один сорок вісім від дві тисячі сімнадцятого року авторства уряду Володимира Гройсмана та Андрія Реви визнали неконституційним тільки для касти суддів усіх рівнів. Всіх інших пенсіонерів України просто тупо кинули на бабки. <clears throat> Тому для цієї касти надгромадян і ввели окрему формулу. В той же час, з початку дві тисячі двадцять четвертого року пенсії суддів зросли всього ж на чотири тисячі.
Що призвело до збільшення середньої пенсії суддів до ста трьох тисяч вісімсот сімдесят чотирьох гривень. Ну, порівняйте свою пенсію з цією середньою пенсією суддів в Україні. <clears throat> Для решти пенсіонерів такі суми є недосяжними, оскільки <clears throat> максимальна пенсія звичайним українцям, звичайним українським пенсіонерам обмежена всього-навсього десятьма прожитковими мінімумами і наразі становить двадцять три тисячі шістсот десять гривень. Так кому ще повезе мати таку пенсію. На відміну від звичайних пенсіонерів, для касти суддів не застосовується це обмеження. В середньому у звичайного українця коефіцієнт стажу становить, як правило, кількість його років. Ну і, як правило, не перевищує тридцяти відсотків. Ну, є такі, які мають і сорок відсотків, і сорок сім, наприклад, у мене. Це сорок сім років стажу. Але для судді з тридцятип'ятирічним стажем цей показник сягає цілих вісімдесяти відсотків. По факту, певні українські судді можуть отримувати до двохсот сорока, двохсот сорока тисяч гривень пенсії на місяць. Так, наприклад, суддя Верховного суду. Судді отримав, Верховного суду отримують пенсії понад двісті тисяч гривень на місяць. Для прикладу, на початку дві тисячі двадцять третього року Вища рада правосуддя ухвалила рішення про відставку судді Верховного суду в Касаційному господарському суді Людмили Стратієнко. У своїй декларації за двадцять третій рік вона вказала в середньому двісті шістнадцять тисяч шістсот тридцять три гривень пенсії на місяць. Ну, напевне, заробила, <laughs> працюючи в поті чола на, на владу, напевно. Ну, тому що на кого інакше. Колишній голова Верховного суду Ярослав Романюк за минулий рік задекларував пенсію в розмірі два мільйони дев'ятсот тридцять сім гривень, дев'ятсот тридцять сім тисяч гривень, що становить близько двісті сорок чотири тисячі сімсот п'ятдесят дві гривні на один місяць. Судді ж спеціалізованих судів отримують дещо менші пенсії. Наприклад, голова господарського суду Тернопільської області Сергій Стопник пішов у відставку п'ятнадцятого березня двадцять третього року і за дев'ять з половиною місяців він отримав пенсію в розмірі сто тисяч триста п'ятдесят шість гривень на місяць. Колишній голова Вищої ради правосуддя Андрій Овсієнко вийшов на пенсію в сорок один рік, зверніть увагу. І зараз в сорок шість років так собі добровільно отримує пенсію в розмірі вісімдесят одна тисяча гривень на місяць. Ну, це менше, ніж середні пенсії суддів, оскільки Овсієнко не встиг заробити достатньо суддівського стажу. Таким чином, <clears throat> незважаючи на твердження Конституції України, задекларованої в статті двадцять два про рівність усіх громадян, по факту виявляється, що такої рівності на практиці не існує. Підзаконними актами, які прямо протирічать Конституції, усі громадяни України розділені, ну, пенсійного віку розділені на дві категорії, назвемо їх кастами. Це розділення, ну, ви знаєте, існує в Індії, там цілих чотири касти, у нас поки що так дві. Перша каста – це надгромадяни, які мають повні конституційні права. Ну і друга каста – це недогромадяни, права яких обмежені підзаконними актами або корпоративними взаємокришуваннями представників касти громадян України. Ну, це досить цікава інформація, думаю, для багатьох, <laughs> тому що ми мало звертаємо уваги на те, що відбувається в нашій країні. На жаль, йде війна, але війна колись закінчиться, але це питання потрібно вирішувати. Конституція є Конституція, однак вона у нас в Україні, на жаль, не діє. Ну, дальніше по цю, детальніше про цю ситуацію, я так займався досить довгий час цим питанням. Я в подальшому розгляну в циклі своїх відео під загальними, загальною назвою Конституція України. Гарна казочка, але не про нас. Дякую за увагу. Всім всього найкращого. До зустрічі!